В твоєму житті навіть неможливо подумати, неможливий такий сценарій, коли тобі дзвонить мама чи тато, і ти не відповідаєш. Ти приходиш з роботи, ти маєш ще купу хатніх справ, і тут тобі телефонує мама. І замість того, щоб коли ти береш слухавку, сказати їй, що ти зараз зайнята і перезвониш пізніше, ти просто береш і вислуховуєш в десяте одні і ті самі скарги. Вітаю в кавичках, тому що в тебе глибоке почуття провини і боргу стосовно своїх батьків. Того боргу, який ти ніколи не сплатиш, бо це просто неможливо. А почуття заборгованості – це є пастка. Бо якби тебе кохали батьки, то ти зараз би не відчувала провину, заборгованість чи щось на кшталт того. Бо любов – це не борг і не кредит на все життя. Коли ти знімеш з себе той тягар, ти почнеш жити легше. Своїм життям, не з почуття обов'язку, а з почуття любові. З любові до них і до себе. Пиши слово «мама» у коментарях до цього Reels і приходь на безкоштовну консультацію. Задля того, щоб зупинити ці безглузді негативні сценарії по своєму роду, щоб не передавати їх своїм дітям.